Вчасно про події в краї інформує телеканал Тиса-1. Журналісти інформаційної програми вже готові розказати головне на цю годину. В студії Мар'яна Лошак, Наталія Булеза. Доброго дня. Ужгородську міську раду та Мукачівську райдержадміністрацію замінували. Таку інформацію з проміжком у кілька хвилин отримали закарпатські правоохоронці. На місці події працювали рятувальники та міліціонери. Працівників з будівель евакуювали. Нагадаємо, останнім часом повідомлення про замінування на Закарпатті почастішали. Щоправда, жодного разу вибухових пристроїв фахівці не знайшли. Герої не вмирають. Пам'ять про подвиг Небесної Сотні увічнили ще в одному районі Закарпаття на Тячівщині. Ініціювала створення обеліску полеглим революціонерам місцева громада. Ще в березні відділ культури Тячівської райдержадміністрації оголосив конкурс на найкращий ескіз майбутнього пам'ятника. До решти було розглянуто в 30 варіантів, із них обрано два найкращі і скомпоновано в один ескіз, за яким і виконано пам'ятник героям Революції Гідності. Відкрили та освятили монумент символічно у дні роковини трагічних подій.
Під час Революції Гідності на Майдані побували тисячі патріотів із Тячівщини. На щастя, всі вони повернулись додому живими. Проте загибелі Героїв Небесної Сотні тячівці співпереживали в унісон зі всією Україною. Власне, під час одного з масових молебнів за упокій героїв громада вирішила встановити пам'ятний обеліск.
Під час цієї панахиди, після панахиди, вірніше, ми от і проявили ініціативу поставити саме в центрі міста. По-перше, показати, що це місто справді українців, бо тому що дуже багато людей закладають Закарпаття, це ніби не український край, це там ніби там якісь там прошарки і так далі. А ми хотіли чітко заявити, що Закарпаття і серце Закарпаття – це є український край, це є Україна, це є свідома Україна, і саме в центрі міста має стояти пам'ятник героям, які будують цю країну.
Виготовлення пам'ятника довірили скульпторам зі Львова, родині Оврахів. Об'ємну просторову композицію заввишки понад 4 метри і вагою зо 12 тонн майстри виконали за 3 місяці. Матеріал скульптури – бетон, тонований під бронзу та камінь. Композиція зображує активістів, котрі непохитно протистоять агресору.
Там зображено в символі таких цегл зсунутих, там шини є присутні, бруківка також. От. Оті голуби, що здіймаються до неба, то є душі загиблих героїв нашої Небесної Сотні, які підносяться до раю, прориваючи небесний обрій. В символі вони зображені як бокові пілони.
з елементами національного орнаменту Закарпаття.
Виконаний пам'ятник цілком за кошти меценатів. Втім, кожен нюанс будівництва узгоджувався з громадою. Готову композицію містянам представили щойно, та її вже називають гордістю Тячева, його найбільш актуальною і змістовною окрасою.
Я думаю, воно повинно було бути, тому що нашим дітям, внукам воно забуваються події, а от пам'ятник нагадувати буде. І люди заслужили, щоб про них пам'ятали, і підходили, і згадували.
Що є найбільше, що дав творець, можна сказати так, людині, так то є і волю. Ні гроші, нічого не спасуть, нічого не допоможе. Ще єдине воля, вільна воля, яка дає можливість людині розвиватися, жити, творити.
Кожен українець став більшим патріотом, ніж ми до цього часу були. Люди просто так не стояли і просто так вони не дадуть тепер на цей момент уже владі сидіти в своїх кріслах просто і відмивати гроші.
Містяни кажуть, подвиг Небесної Сотні став поштовхом до важливих подій в історії нашої держави. Пам'ять героїв, безумовно, варта вшанування та увічнення. Проте головне завдання живих – вибороти ті зміни для України, які коштували героям життя.
За чашкою чаю проект під такою назвою пройшов в Ужгороді. В теплій та затишній атмосфері відбулася розмова про збереження жіночого здоров'я. Зустріч відбулася за ініціативи новоствореної громадської організації «Щасливі діти». Спілкувалися про одну з найважливіших тем, яка за статистикою турбує чи не кожну шосту жінку планети – це рак молочної залози. Дізнавалася про хворобу Анастасія Ножка.
У 90% випадків жінки помирають від раку грудей, як зазначають спеціалісти, хворобу можна було легко подолати, виявивши її на ранніх стадіях. Але часто ті, кого турбує ця проблема, не реагують на неї відповідально, не проходять обстеження, що й приводить до фатальних наслідків. Найчастіше рак молочної залози зустрічається у жінок віком від 45 років, у молодих – значно рідше. Методи діагностики, відповідно, є теж різними.
Існує методи діагностики раку молочної залози інструментальні, це є ультразвукова діагностика і мамографія. Воно в наявності у нас все є сьогодні. Мамографія, вона стосується жінок старше 40 років. І щорічно вона проводиться для жінок після 50 років, для жінок після 40 вона проводиться раз на 2 роки. Для жінок молодого віку, для годуючих мам, для вагітних, для молодих дівчат методом вибору інструментальним діагностики молочних залоз є ультразвукова діагностика.
Щодо власне лікування, то головний мамолог Ужгорода каже, якщо пухлина маленька, немає лімфоузлів та метастазів, можна зробити органно зберігаючу операцію. Тоді видаляється лише частина з наявною пухлиною. Сама ж молочна залоза залишається, і жінка проходить наступний етап лікування.
Лікування раку молочної залози для того, щоб досягти 100% ефективності, має бути комплексним. Що то значить? Це значить, що і операція, І хіміотерапія, або гормонотерапія, що ми вже вибираємо індивідуально, або і променева терапія.
Була на зустрічі і жінка, яка поборола хворобу. Це художник та педагог Емма Левацька. Операцію їй зробили 4 роки тому. Найважливіше, що потрібно під час лікування, впевнена, це підтримка рідних.
І саме основне, коли тебе розуміють близькі, це саме-саме основне, тому що не знаю як. Це для мене це було краще всяких ліків, бо ліків багато мені повиписували лікарі, дуже багато.
Як зазначили в організації «Щасливі діти», ця тема, яку обговорювали за чашкою чаю, є не останньою. Такі зустрічі проводитимуть, враховуючи актуальність та цікавість.
На Закарпатті незабаром проводитимуть регулярні відключення електроенергії. Про це повідомляють у Закарпаття Обленерго. Як пояснюють в установі, такі заходи пов'язані з аварією на третьому енергоблоці Запорізької АЕС, яка обслуговує усю енергосистему країни, і відповідним дефіцитом потужності мережі. Від'єднувати від мережі будуть спочатку на підприємствах, а відтак за потреби і у приватних помешканнях. Спеціалісти запевняють, що відключень можливо уникнути, якщо споживачі будуть економно використовувати електроенергію у ранкові та вечірні години.
Графіки аварійних відключень, вони розробляються кожен рік, це не є новина, вони погоджуються всіми зацікавленими структурами і затверджуються і погоджуються нашою обласною державною адміністрацією. Але вони запроваджуються тільки в разі команди головного диспетчера Західного регіону. Терміни максимальні, якщо ми дійдемо до відключень, до введення цих графіків, то максимальні терміни відключення – це 2 години, і це і населення, і юридичні споживачі.
Волонтери, об'єднуйтесь! З таким закликом до волонтерських груп звернулася громадська організація «Закарпатська асоціація територіальних громад». Активісти пропонують волонтерам створити координаційний центр, адже часто буває так, що кілька волонтерських організацій працюють в одному напрямку і роблять однакову роботу. Тому варто координувати їхню роботу, вважають активісти. Крім того, вони планують створити базу даних усіх інституцій та організацій, що займаються допомогою військовим та внутрішнім переселенцям. Громадські активісти також намагаються залучити європейські кошти для реалізації цієї ідеї та фінансової допомоги українським військовим.
Проект стосується координації волонтерських рухів, популяризації волонтерського руху і взагалі координаційну діяльність, спрямовану на якраз вирішення нагальних проблем, які стосуються учасників АТО, внутрішніх переселенців, членів їх родин. Є певна проблема, наприклад, щодо підзвітності публічності. В рамках цього ж проекту пропонується підвищити і публічність цих волонтерів, і полегшити їхню координацію, так? Тому що коли спільно вирішується проблема, вона вирішується краще і легше.
Спілкування наживо. В Ужгороді втретє розпочалася акція «Письменник за прилавком». Цьогоріч в унікальному проєкті беруть участь 18 відомих поетів та письменників краю. Читачі мають можливість не лише поспілкуватися з улюбленими авторами, а й познайомитися з їхніми новими творами.
Побачити видавничі новинки та поспілкуватися із закарпатськими літературознавцями наживо. З 1 по 19 грудня в одній з книгарень обласного центру триватиме акція під назвою «Письменник за прилавком». Читачі матимуть змогу побачити улюбленого автора та познайомитися з його новими творами, які вийшли протягом року. Першим відкрив літературний захід історик та письменник Роман Офіцинський.
Вона привертає увагу до справи книгодрукування в Закарпатті. І фактично це є важливий внесок у розвиток культури Закарпаття. Ну, нам потрібно такі акції, чим більше таких акцій, тим ми показуємо себе, презентуємо себе не тільки в Україні, а й у центральноєвропейському регіоні.
Аналогів цій акції в Україні немає, запевняють організатори. Вже третій рік поспіль літературний проект активно підтримують найвідоміші поети та прозаїки Закарпаття. Наразі 18 авторів краю зголосилися поспілкуватися зі своїми читачами у невимушеній атмосфері.
Точно буде Дочинець. Я думаю, дві Шевченківські премії це не треба обговорювати. Точно будуть дитячі письменники. На даний момент у нас є підтвердження 4 дитячих письменників, письменниць всіх 4. І, звичайно, ми зараз домовилися із Гаврошем Олександром, ну і іншими. Не хочу казати, хто іще буде, тому що, можливо, різні моменти в зміні їхні.
У виборі літератури закарпатський читач надає перевагу світовій та українській класиці, запевняють в книжковій крамниці. Під час двох попередніх акцій бажаючих ознайомитися з новими книгами закарпатських авторів було чимало, особливо серед молоді. На активність читачів тут очікують і цього року.
Відвідувачів, от перший рік, коли вона була розрекламована, дуже багато було. І вони обмінювалися, я її відкривав, і тоді, оскільки це був такий, був величезний наплив людей, таке коло спілкування, в тому числі з точки зору консультування. Як
Сьогодні просто мало, бо це сьогодні перший день і була мала реклама, а так люди з задоволенням приходять. Думаю, до 19-го у нас вже буде аншлаг.
Зустрітися з улюбленими письменниками можна щодня по обіді у книгарні в історичній частині міста. Завершиться проект 19 грудня традиційним нагородженням найкращих видань.
Наразі це вся інформація. Більше у вечірньому випуску о 19, а також на нашому сайті tis1.tv. Вдалого вам вівторка і на все добре.